Вітаємо вас на нашому каналі, шановні наші підписники та глядачі. І у нас знову в гостях в нашій вітальні агроном по захисту рослин Денис Никонець.
Доброго дня.
Доброго дня, Денисе, у нас, як завжди, є питання до вас. Отож, давайте розглянемо одне з таких важливих питань.
Давайте.
Яка ваша думка по використанню біопрепаратів на винограді? Бо не зустрічала виноградарів, які використовують біопрепарати. Ще один підписник пише, бо воно не допоможе. І відповідь. Вітаю, чому ж не допоможе? Просто у виноградарів дуже багато кущів винограду, і вони просто задовбаються часто обробляти свої кущі, особливо в дощовий період. У мене три куща, два з них обробляла хімією, один біопрепаратами. Вели себе абсолютно однаково, хворіли майже разом, але з біообробками були біооброб... біообробки частіше, а результат е, був однаковий. Поясніть, будь ласка, дайте відповідь на ці питання по винограду. Ну що ж,
А, питання дійсно дуже цікаве стосовно того, що чи використовувати біопрепарати на винограді, чи не використовувати. Ну, а, відповім так. По-перше, потрібно розуміти, що саме не допомогло і від чого саме не допомогло. Тому що такі відповіді, коли е, люди кажуть, е, не використовуйте, воно не допомагає. Від чого не допомагає? Якщо ми, наприклад, кажемо за використання взагалі біопрепаратів е, фунгіцидного напрямку, да, на рослинах е, від е, патогенів, які розвиваються всередині рослини, ну ви тут нічого і не зробите біологією, тому що е, ці препарати, вони не проникають в рослину. А оскільки інфекція там, грибниця там, патоген розвивається всередині, ми не можемо туди потрапити за допомогою біологічних препаратів. Це уже якщо, наприклад, гриб або бактерія виділяє метаболіти, там туди вже входять ферменти, антибіотики, і вони туди доберуться, і дійсно там це тільки початок розвитку, і за сприятливих умов, можливо, ми будемо спостерігати певне пригнічення цього патогену, цього збудника, цієї хвороби. Але якщо це, наприклад, там борошниста роса, це тобто у нас оїдіум на винограді, я думаю, там, в принципі, проблем з боротьбою цієї, цього збудника немає. Але все ж таки, що це за рослина, що це за виноград, мається на увазі сорт, тобто стійкий він чи не стійкий, чи є провітрювання, чи немає провітрювання, чим підживлюють. Якщо там, вибачте мене, підживлюють там настоянку з якоїсь кропиви, І думаю, що рослині, даючи тільки салат, вона буде здорова, ну так не буває. Тобто ще залежить від того, як за рослиною доглядають. Якщо і там давати траву одну людині, вона ж на одній траві здоровою не виросте. Їй потрібно там і хлібчик давати, і вітаміни давати, да, там, е, яблука їсти, салат їсти, овочі, огірки, м'ясо, яйця, тобто все вкупі. Тоді вже організм у людини, він, звісно, що більш стійкіший. І е, якщо проводити там підживлення, стимуляцію захисту, тобто вітаміни давати, в принципі, вона і активно хворіти і не буде. І все ж таки все буде залежати, знову ж таки, від погодних умов. Якщо будуть складатися такі умови, сприятливі для розвитку хвороби, то і хімічні засоби захисту, якщо ми вийшли вже, кущ вже почорнів, а ми хочемо врятувати біологію. Звісно, що ефекту не буде, але і таке саме буде з хімічним фунгіцидом. Коли вже пів куща, наприклад, здохло, почорніло, ми намагаємось проводити оприскування там хімічними фунгіцидами. По-перше, рослина в стресі, вона і так офігіває того, що вона хворіє, а ви їй ще й надаєте антибіотики, які будуть присаджувати як у людини печінку. Тобто, як вона може з цим справитись? Листова поверхня там настільки побита, що вона може навіть і цю кількість препарату, яку ви даєте на листок, вона не повністю засвоює, тому що не може засвоїти. Вона не отримує певну кількість діючої речовини і ефекту, звісно, що вже і немає. Ну і, звісно, там жирування лози, чим кормили, шкідники і так далі, тому що багато хвороб, мабуть, більша половина, вони переносяться за допомогою шкідників. В першу чергу це сисні шкідники, там попелиці, трипси, кліщі, особливо вірусні інфекції. Тому як підсумок, як підсумок, звісно, що на великих площах до, наприклад, цвітіння, да, там, до бутонізації, можливо, виноградарі і використовують хімічні фунгіциди, тому що, по-перше, умови не зовсім сприятливі для використання біопрепаратів, і до, наприклад, споживання ягоди ще довго. Тому вони використовують ті препарати, які вони точно знають, що вони вже там будуть розкладатися до того, як ягоду можна буде їсти. А вже коли там буде до цвітіння, після цвітіння, коли там вже буде горошинки, кашка там так звані ці фази розвитку, вони вже, я впевнений, що використовують біопрепарати, і я особисто знаю таких виноградарів. Там є і в Одеській області, які е, телефонували нам в компанію «Інтенс», і вони робили запит, щоб ми їм прописали е, технологію застосування біопрепаратів, як фунгіцидів, так і інсектицидів, так і підживлення саме на, е, на винограді. Тому, коли виникає якась проблема з тому, що біологія не працює, треба розбиратися, що ви зробили не так. А казати, що воно зовсім не допомагає, ну це дилетанти таким займаються.
Ясно. А можете назвати препарати, які можна спочатку, якими обробляти для того, щоб до біопрепаратів, от на початку всі біопрепарати треба чотирнадцять і більше градусів з плюсом, а до цього періоду чим можна обробляти?
Е, да, правильно, біопрепарати, вони е, ну, починають там десь поріг від плюс десяти, але е, вони працюють дуже повільно, тому що холодно.
Угу.
Там оптимум десь, правильно ви кажете, це там чотирнадцять-п'ятнадцять, тоді вже більш-менш можна е, спостерігати за якоюсь е, ефективністю. Стосовно що використання препаратів хімічної, да, так, природи, але знову ж таки, ну, це все відносно, тому що ми вже колись це розбирали, що певні синтезовані сполуки хімічні, це там або витяжка, або з тютюну, або з ромашки, або там ще з якихось виділяються. І тобто, ну, це не зовсім, не зов, це не зовсім хімія. Щодо використання фунгіцидів, їх там, по-перше, ну, дуже багато. Класично, це у нас там що, що у нас там використовується? Ну, ридоміл, опять же, який заборонений вже в Європі, тому що там діючі речовини, які доволі довго зберігаються в рослині, там більше шістдесяти днів, там дев'яносто днів. Що окрім ридомілу можна використовувати, це у нас є там, наприклад, якщо це борошниста роса або оїдіум, це є вузькоспеціалізований фунгіцид топаз, є, наприклад, фунгіцид вузькоспеціалізований скор. І якщо взагалі там, або, наприклад, хорус, коли там прохолодно, там парацельс, їх дуже багато. Джерело, коли ще було дуже гарний препарат, він був двохкомпонентний від оїдіуму, мілдю, антракнозу. І якщо
Я назвіть ще раз, як цей препарат називається?
е, джерело,
Джерело?
ну його зараз не випускають, його аналог, частковий аналог, бо там тільки одна діюча речовина, це Парацельс. Це є е, така м, компанія в Україні, називається «Сімейний сад», у них там чимала така лінійка, і він у них там є, м, Парацельс. Але там одна діюча речовина. І він, якщо не помиляюся, ефективний буде тільки від оїдіуму, тобто борошнистої роси. А якщо ми кажемо взагалі за препарати, які дійсно ефективні на винограді, це є окрема навіть лінійка препаратів. Але оригінальні вони випускаються тільки в крупному фасуванні. Це там Фалькон, це Кабріатоп, і там ще якісь треті є. Але оскільки м- деякі компанії знають, що ці препарати оригінальні, вони дійсно працюють, вони завозять якісь або, можливо, інші діючі речовини, або якісь інші препарати, фасують під цими назвами препарати якісь і е, пускають їх е, на ринок. Є, звісно, що е, компанії, ну я таких особисто не знаю, я не знаю, хто їх фасує, які е, дійсно продавали Кабріатоп і Фалькон е, препарати. Оце одні, одні такі з найвідоміших. Кабріатоп, він іде від мілдью, від оїдіума, Фалькон, якщо не помиляюся, суто від оїдіума. І вони дійсно е, проявляли ефективність. Але це знову ж таки, на яку фірму, яка буде це фасувати, ви попадете. Хорошо, якщо вони дійсно взяли мішок кілограмовий, розфасували в маленьку тару і продають. А якщо вони засунуть якийсь або звичайний ридоміл, який буде в рослині довго зберігатися, але який при певних, проти певних хвороб, це мілдью покаже свою ефективність. А якщо ви отримаєте препарат, який і ефективності не покаже, і кущ пропаде, і ви свій час потратили, і гроші потратили, тому ну, не, не, не дуже, не дуже буде приємно. І що взагалі казати за виноград? Ну, по-перше, це складна культура у, у вирощуванні, яка потребує і тех, знання технологій, підживлення, стимуляції, і взагалі комплексного підходу, тобто там і агротехніка, і провітрювання, щоб виноград і не жирував, і е, висаджувати рослини-індикатори, які будуть спершу, е, на яких спершу буде проявлятися хвороба, це, наприклад, троянди. Спочатку вони хворіють, потім виноградарі, які професійно займаються, знають, що через день-два прояв буде на е, винограді. А якщо ми кажемо за використання в приватному секторі, якщо у вас там невелика кількість, там десять кущиків, да, і ви за ними доглядаєте, правильно підживлюєте, там провітрювання, там, ну, укривні, неукривні виногради, тобто е, соблюдаєте всю технологію, е, можна спокійно і обходитися і е, біопрепаратами. Але, знову ж таки, це профілактика, це завчасне оприскування, це правильне приготування робочого розчину, ну і е, якісні е, біопрепарати, які е, випускаються заводом-виробником, які можна знайти, хто випускає, де випускає, зателефонувати, дійсно запитати, що такий препарат є, а не так, що е, якийсь препарат ви придбали, е, виробництво потужності знаходиться в якомусь місці там, або в Сумах, або в Києві, на невідомій якійсь вулиці, якої немає на картах, тому ефективності цього препарату не варто чекати. Але Оскільки він там коштує условно три копійки, є певна кількість людей, яка на це ведуться, його купують, а потім е- кажуть, що воно не працює. Тому на це варто звертати е, увагу.
Ясно. Я користуюсь, магазин є, де відкривають ці кілограмові фірмені, фірмові ці препарати, вони і тут же при тобі фасують, тобто витягують звідти, відкривають і тобі набирають скільки треба, зважують, і ти купуєш дійсно справжній препарат, і я вже там вже знаю, що це там точно. Але в минулому році оце дощ пішов, і черги, та черги прямо аж на дворі були. І продавали просто от для винограда. Люди купили, через дві, дві неділі я знову туди попадаю і дивлюсь, черга. А виноград, всі говорять, виноград уже почорнів, треба знов. І знову ці ж пакети продають людям. Вони не, не сильно, до речі, вони теж дорогі, але вони дешевші, ніж ті ж справжні препарати. І знову ж таки ніякого врожаю не, мов, не мали. Я думаю, що наші глядачі не такі, вони е, вже раз вони і слухають нас, і шукають матеріали про біопрепарати, і вони е, цю інформацію використають на користь собі і будуть вирощувати екологічно чисту продукцію. Що ж, дякую за відповідь на це дуже важливе питання. Воно дуже часто зустрічається в нашій пошті.
Дякую вам, що запросили. Будемо далі відповідати на питання, тому пишіть в коментарях. З радістю будемо їх розбирати більш обширно, а не так, що можна, не можна, а тобто на конкретному прикладі, тому що завжди є якісь певні нюанси, є плюси, є переваги, є недоліки, тому в такому форматі будемо відповідати.
Дякую. На все добре. Бувайте здорові.
До побачення.
До побачення.